Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розгляд пасьянса на період з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут сумна новина. До чого вона стосується, дивимось по своїх обставинах. Сонце. Ця карта показує абсолютний успіх в усіх справах, котрі для вас важливі саме в цей період. Ваш особистий абсолютний успіх. Або загальні, або особисті справи. Вам все вдасться і ви будете тим цілком задоволені. Ось тут покровительство вищих сил, парасолька, а також призупинення деяких дій або подій. Для тих, хто нас дивиться, нові глядачі, це коли, наприклад, ви здали якісь довідки оформлювати і вам кажуть, приходьте по них через тиждень, а ви сподівалися їх отримати одразу. Оце називається призупинення якихось ваших важливих дій або справ. І ще раз поточнюю, що коли є в розкладі карта Сонце, то сто відсотків успіх вам забезпечено. Це такі правила пасьянсу. А ми прямуємо далі на другий розклад. Подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Тілець з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня.
Знову повторюються кайдани. Це невеличкі розбірки в родині, а також міцні сімейні стосунки. Лист або документ. Якір – це стабільність. Стрілочки догори. Все, що припинилося, зупинилося, те буде рухатися вперед. І ось тут підкова – це щастя, документ, стабільність, рух вперед та щастя. І ще ось тут романтичні стосунки, лебідь. Зверніть увагу, ось він лебідь. Романтичні стосунки. І ще, друзі, ось тут корабль, він показує новий проєкт, далеку дорогу або щось таке грандіозне, зміни в житті. Це може, наприклад, бути для когось дитина, хтось дізнається, що він буде батьками, або вони будуть батьками. Ось тут, друзі. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. І ще продовжуючи тему пароплава, це, наприклад, переїзд в інше місто для життя. Це також можливо. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо далі. Дивимося, друзі. Прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Тілець з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає.
Сонце. Воно ще раз вам показує, що ви будете дуже успішні на цьому тижні і будете задоволені результатами своєї праці або якихось подій, котрі будуть у вас відбуватися. Ще раз, або пропонування руки та серця каблучка, або нові договори по роботі, або якісь такі по особистих справах. Це може бути як, наприклад, оренда житла, так і більш грандіозні проєкти, котрі відомі тільки вам. Хтось вам буде з цим допомагати. Ось ця людина, покровитель, реальна людина, котра вам чимось допомагає. Сьогодні з вами дивимось на колоді Райдера Уейта для знаку Тілець застереження, сімерка жезлів та порада. Карта Мир. Зверніть увагу, друзі, сімка жезлів показує, щоб ви ніякі свої справи не робили, так би мовити, грубо. Проявляйте якусь делікатність, комунікабельність. Тобто сімірка жезлів показує грубі рішучі дії, ніби ви добиваєтесь своїх цілей більш агресивно. Но це карта застереження, більш агресивно не потрібно. А карта Мир – це старший аркан. Вона показує, як ось це планета Сонце, як це сонечко, вона показує дуже великі можливості, котрі у вас будуть на цьому тижні стосовно ваших важливих справ. Іноді ми про щось мріємо і не знаємо, як це втілити в життя. А саме зараз на цьому тижні у вас якісь дуже грандіозні можливості, і карта Мир вам пропонує ними скористатися. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. До зустрічі на моєму каналі.